Так, екстрене включення. Сьогодні мороз капець. Короче, предложили мені таку тему. Купити коляску до Іж Планети 5. З люлькою, з усім. Як каже чоловік, учепив і поїхав. До 1000 грн. Думаю, торгану там до 800 грн. Так як виїхав би на планеті, але в планеті заклинила коробка. І буду їхати ось на цім апараті. Ого, лед. Вчора ще було тепло, а сьогодні вже все. Лиш би коробку не забити, дві передачі. Але тут забита, кстати. Хто їхав, то їхав. Що, її заведеш тако? Якби ще не заведена була. Фух, вибило. Все. Я виїхаю. Да, ну з горем пополам, пополам, пополам. Га. Вийду від себе. Мороз капець.
Що, новачок, блогер, тебе класне відео?
А.
Ссылка на нього в описанні. Скоро на його каналі обзор МТшки в болоті. Ой, як на планеті злетів, тому що були каміннями. Давай голосове. Вуйко Ваня. Добре. Ми виключаємо камеру.
Ну, тако дивись, як вона є, така і.
Угу.
Колесо, все помало. Бо там куди гімняки, бля.
Я понял.
Бля. Ти в траву може там десь вете.
От я.
Ти в траву може там десь вете.
От я.
Там коли йди в траву.
Чорт. Це капець. У вас є десь шланг водою змити?
Ну, куди ну. Є яка? А. Ну, колесо треба підкачати, але
Я понял, понял. Ну, колесо хороше, да?
Ну, а як же?
Що там мотоблока і поїхав?
Не, вообще чітко.
Дивись, слухай, я тобі розказую.
Ага.
Це я купив планету.
Понял.
Ось. Мені мотора треба.
Ну, мені казав.
То я купив цей. Коляски в мене мені не треба, понімаєш?
Я понимаю.
Там мені не цей. А так собі воно таке я купив, так і я хочу цей.
Оце вот тако знімається, я так понял, да?
Не, цього.
Я понял.
Брезент. Брезент хороший, бачиш, він не то, що там.
Да.
Вона не гнила. Ну там, знаєш, треба щось і підробити. Це не машина, що вже. Це не машина, що вже. Виймо дровами закладати.
Я понял. Добре. Як її витягати все?
Ні, береш і витягаємо це все. Так. Так, вирулюємо помалу. А ти туди, да, назад.
То можна садити?
Ну, да, там пробуй. Руки, щоб ти не це. Так. Так. Тепер ти заходь, щоб я так ото повертай, щоб я не нирнув.
Коляска для Іж Планета 5.
Поняв? О.
Так, а ну кладіть її. Фух. Да, намостився, конечно, знатно.
Зараз ми дамо води тобі.
Да. Тато і ботинки вдів він їх.
Берем.
Ні, просвітером то наш сусід.
Подшипники може?
Не, добре все. Вроді.
Це не машина.
Все. Так, що ви хочете?
Це. Я ж тобі казав, 1000 забираєш і все без вопросів.
А якщо чуть торгануться? Читать. Все?
Що там считати?
<laughs> То так, типа на камеру.
Ти що? Мільйони?
Кіно знімаємо, бачите. Ну, тяжка.
Тяжка?
Не така уж тяжка, кажу.
Тяжко?
Зараз під'їду зараз.
Давай іди, тягни та ні.
Ні, ну то саме вже виїхати треба. Якраз треба загружено.
А ти можеш об'їхати і туди во. Туди во можеш об'їхати.
Та чого ти її, давай задом назад.
А що, ми ж назад сюди їдемо.
Та ж так, і там можна.
Давай задом назад стаю, це не то.
Ти вже в школі не вчишся?
Я кончив вже.
А.
20-му році кончив.
Так. А ну, фіксація. Угу. Ти цей рік закінчив, так?
Да.
А тракторець ваш?
Да.
Хороше діло.
Да, супер.
Так от, зараз ми, Ваня, ти вилізь на кузов, ти її за передок. Поняв? О! Дивися руки. Твої руки. Все. Стопаки, все тут, все.
Бери та їдь, в чому проблема? Так, зумчик. Стій, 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 стій. А ну, встань. А ну, їдь на холостих, чекай. Дуже страшно цей поворотничок тут. Наверно, розбили ми його. Пусти газ, пусти газ. Ми поворотник розбили. А. Не. Поворот. Ей, Ваня Кардан. Поїхали? Поїхали. Да. Я тебе зніму.
Я у колясці.
Пока.
Пока.
Ваня Кардан.
Ні, Саныч.
Він був Ваня Кардан.
Сідорич.
Все одно для мене він Ваня Кардан. Все. Ну, за поворотничок обідненько, це прям. Блін, це капець. Такий поворотничок був колись, наверно. Ну добре. Давай.
Не сняв. Все. Пока.
Вирубай.
Вирубай.
Да.
Я бачу, тут свічу я знайшов. Зазор чіткий, конечно, ні. Це що? Це щось має бути. Таке, коротше.